Вітаю усіх! Сьогодні в мене буде така цікава, цікава тема. Я їду в Америку і буду старатися вам щось по дорозі зазняти, щось показати, щоб ви бачили границю між Канадою і Америкою, щоб ви бачили, як виглядає сама Америка. Я знаю, що вже всі знають і так, але з мого боку я хочу показати, як я то бачу і що я буду бачити. О, так що настроюємося на цікаве відео і сподіваюся, що воно буде цікаве. І все, до зустрічі в ефірі. <laughs> Нам до границі, ще хочу сказати, що до границі нам 15 хвилин їхати 20. О, так що то є недалечко, скоро зустрінемося.
От бачите значок, то вже починається, зараз буде границя американська. Ми вже приїхали. О, але як ми дивимося, перед нами ще 2 кілометри черга. Так що зараз поки не видно, я потім вам знімлю, бо то не видно зараз, бо ми якось так стоїмо, що не видно. О, і чогось така велика черга, бо у нас буде Пасха в неділю, і через що люди, певне, їдуть до родин. Ось ми стояли в черзі, і тепер ми доїхали до Duty Free, і це вже біля самої границі.
Покажу.
Це буквально нам вже тут лишилося яких 300 метрів. Отак виглядає Duty Free. Погано видно чуть-чуть, тому що за машинами. О, але все рівно щось трошки видно. То ми вже близько, ще чуть-чуть і переїдемо границю. Теж ми доїхали майже до кордону.
І тепер вам покажу.
От бачите, отам десь, де таблички світяться жовті і зелені, оце вже є границя. І границя тут тільки в одну сторону, в один бік. Тут немає канадської границі, а потім американська. Тут тільки одна американська. Ось бачите, і прапор вже американський, о, і там далі це вже Америка пішла. Отам дорога, видно до гори, це вже пішла Америка. Так що ми вже майже біля самої границі дочекалися, достоялися. Отак виглядає границя. Дуже скромно і дуже, знаєте, так, ну що тільки одна американська сторона. Ось так ми в'їхали в Америку зі сторони Ванкувера. І тут також тягнуться гори, як у нас в Канаді. Ну і поки наразі нічого такого більш цікавого немає. Як ми вже приїдемо до Seattle, тоді вам покажу більше. Дивіться, як гарно видно гори. Дуже гарно. Зараз буде ліпше. Ми на горбочку. О, а з цієї сторони рівнина.
Таке враження. От дивіться, яка тут гарненька краса. Ми вже доїжджаємо до Seattle. Вже попереду вон downtown Seattle. Вже видно. О, а це біля самого Seattle. Краса неописуема. О, ще кусочок вигляду на Seattle. Дивіться, яка в нас річка попереду. Красиво. Зараз ми до неї доїдемо, може, більше зазнімемо. Тут кругом висотки стоять, а тут й вже річка під низом. Гарно виглядає. Люди на тих скутерах, дивися, як їздять.
Как казав, що я не маю. Класна штука.
Ну то ж, напевне, то ж не пішки йдеш, їдеш все-таки. Ну, поїхала як на машині. Тут поворот тільки. О, в Seattle теж вони мають свій SkyTrain, і вони оцю лінію щойно тільки побудували. Ми минулий раз їхали, то її ще будували. А вже от закінчена і вже вона готова під SkyTrain. І може вже й ходить він, невідомо, а може вони тільки тестують, ото ми так їдемо і теж думаємо. Ми приїхали в таку арію, де є всі магазини всіх фірм, зібрані в купку. О, і ми вже щойно були в Guess. Отут ми купили дещо, але я вам покажу вже вдома.
Мамо, гагіку чам-чам.
Ще раз скажи.
Що вже погано вийшло?
Да?
Мамо, гагіку чам-чам.
Oh my God, so cute.
Окей, передамо. О, і тут є всі магазини, а головне то, що ціни є наполовину і на 70% знижені. То є дуже приємно. Я щойно купила чоловікові сведрика, футболку, і все за $50, то дуже добра ціна, як на Америку. О, і ви знаєте, що дуже-дуже цікаво, бо ціни є набагато нижчі, ніж в таких звичайних магазинах, і товар дуже доброї якості. Товар має високе quality. О, і то рідко знайти, звісно, в нинішній день таку добру quality. Так що це вражає. Ну, жіночий магазин, нема що казати. Вже дехто там, вже дехто шукає щось. Речі є дуже хороші. Вже кажуть нам, що в магазині не можна знімати, але я трошки познімаю. Отут. От дивіться, яка сумочка. Балдежна. Але ціна не знаю яка. Зараз десь знайду. Ну, звісно, та я $450. Тут на неї знижки нема. От ми так ідемо вже з другої сторони тих магазинчиків тут, всіх тих відомих фірм. Куча. І то не то, що товари які, знаєте, а товари нювенюсінькі. Adidas, Puma. Ізобіліє товари. А ціни нижчі. То так спеціально по 70% є знижки. Я би ти б згубила свою коліжанку. Згубила. Десь пішла в магазин, і я не бачила де. Ми трошки приїхали вже пізно сьогодні, але ми приїхали в розвідку. Ми хочемо подивитися, що тут і як. О, і потім приїдемо з самого ранку в якийсь день. Ну, гарно тут, дуже гарно. Куча-куча всяких різних магазинчиків зі знижками. О, і то радує.
То радує, через що ми сюди вернемося. З самого ранку, як вони відкриваються, от тоді можна походити, бо тут магазинів тих дуже багато і не встигаєш всіх обходити. Ціла-ціла така арія тих кульних магазинчиків. Дивіться, який великий американський прапор. І тепер ми вертаємося назад в Канаду. О, дивіться, отут дуже широкий є пропуск для машин. І ми вже під'їжджаємо. Назад черги, слава Богу, не було. Боже, ми їдемо і думаємо, певне, нам все, капець, як 3 години стояти в черзі, то нам капут. Нема. От перед нами ще дві машини. І ми зараз будемо заїжджати. Так що ми назад в Канаді. Все, дякую всім, хто нас дивився. І до слідуючої зустрічі. Па-па! Ви знаєте, я обіцяла вам показати, що я купила. Як я вам там хвалилася в магазині. Отакий я купила чоловікові сведер. Ось такий ззаді. І ось такий спереді. То фірми Guess. Отакий гарненький. Потім я йому купила ще отаку футболочку. То є теж цієї самої фірми. Отака теж гарненька футболочка. Котонова, дуже добра. І потім ще з однієї фірми Кап я йому купила отаку футболочку. Ось таку. Теж все воно котонове і все воно дуже доброї якості. Так що вже тепер я вам показала. <laughs> Совість чиста. <laughs>